До Франка їдуть звідусіль. У сто п'ятдесят сьому річницю від дня народження Каменяра у Нагуєвичах, рідному селі Франка, сотні відвідувачів та дитячий Франкофест.
До Франкової колиски, так кажуть ті, хто їде на малу землю великого Каменяра. У Нагуєвичах ці слова розуміють буквально. Стара колиска, в якій люляли малого Івана, чи не єдиний раритет, який залишився з тих часів. Батьківська хата, кузня та клуня на місці старих та за зразком Франкових відбудовані вже в наші часи. До дня народження Франка у музейних спорудах перекрили дах, на черзі солом'яна стріха хати.
Сьогодні перекрито дві будівлі, це є шопа і це є кузня. Роботи вже завершені, вони зроблені в рівно ж такому стилі, як і були за описом Івана Франка, з одного боку, з іншого боку вони зроблені за сучасними технологіями, з відповідною обробкою для того, щоб це, це було, ну, на, на тривалий час і, і це було якісно зроблено. А що стосується батьківської хати, то, звичайно, вона має бути накрита соломою, так як вона колись була. Тоді буде збережена ця автентичність.
У музеї Франка унікальні раритети щодня оглядає з десяток відвідувачів. Франкознавці розказують, вже дитиною Іван був генієм. Зберігся шкільний журнал, в якому Франко кілька років поспіль був найкращим учнем.
Найціннішим документом в нашому музеї є золота книга Дрогобицької нормальної, нормальної школи, де Франко вчився чотири роки. В цю книгу заносили прізвище найкращих учнів школи. І прізвище Франко Йоган записано одне з перших на німецькій мові запис, тому що навчання велося виключно на німецькій мові, Галичина була під Австро-Угорщиною. За кожен рік навчання записано прізвище Івана Франка першим, як найкращого учня. Це була дитина від Бога, дитина, вроджена з таким талантом, як не всі діти.
За життя Іван Франко написав шість тисяч творів. Каменяра досі не перевершив жоден письменник світу. п'ятдесят томів творів Франка видано на сьогодні, і це тільки третина від усіх праць, які встиг створити Каменяр за своє життя. Якщо б видати усі його твори, вони б вмістилися у понад сто п'ятдесяти грубих книгах. А поки ще не вивчені твори Каменяра залишають науковцям, діти читають улюблені вже легендарні казки Франка.
Фарбований лис, лис Микита, також вірші. Уривок розказувати з, з оповідання «Малий Мирон». Я читав лис Микита.
До сто п'ятдесят сьомої річниці від дня народження Франка на його малій батьківщині діти місцевих шкіл підготували тематичну виставку та святковий концерт. Ірина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.